Ну і тепер я можу сказати ось що. Остання учасниця першого туру літературного слему в місті Кам'янське. Це людина, це гостя з Кривого Рога. Це Єлизавета Ребрій. Зустрічайте!
Добрий вечір всім. І хочу подякувати всім, що ви прийшли, і подякувати організаторам, що вони зробили цей захід, тому що я сама знаю, як складно робити заходи в містах, як складно збирати людей. Я, чесно, дуже вдячна, що все це зробили і на це все прийшли люди. Привертаю твою увагу лише голою чи напівмертвою. Мій стокгольмський синдром увімкнений фоном завжди. Ми з тобою як Кай і Герда, та не станем легендою. Я не в ресурсі зараз знімати одяг завжди. Твоє друге ім'я – це холод, ти сніги на вершинах гори. Та я видерлась на ту гору, але кисню забракло мені. Ти душив, ти стискав, ти різав, рубав, я терпіла, мовляв, все стерпить кохання. Я бігла в кути лікуватись від травм, зі страждань, щоб зігрітись, палила багаття, щоб не згасло, всі спогади кидала у вогонь. Іскри в сторони, дим оселився в легенях. Не побачимось більше, ніколи ми знов. Ти прекрасна, сумна та болюча моя легенда. Кожне надкушене яблуко матиме власну ціну. Кожна сухенька гілка створить із себе вогонь. Кожне сказане слово поверне усі хвилини, замкне відкриті двері й просочиться повз міцний сон. Кожен тремтячий видих виросте знову ціні. Кожна терпка молитва розгонить гарячу кров. Кожне відлуння тиші збільшить тривожність у вічі, випалить всі надії і виведе до нових троп.
Намагаєшся бути поетом, називаєш мистецтвом своє жалюгідне ниття. Найби його качки поклювали і кури видзьобали. Сонце світить у віконце, а любов прийшла знов. Боже, яке ж воно молоде і зелене. Як трава мурава, наприклад, а чи ж інша трава, if you know what I mean. Все приходить з досвідом. Поки не визнаєш свою нікчемність, не виростеш. А от біткоін виріс. Але ти ж не біткоін. І ще довго будеш коперсатись в пісочниці своїх мізків, шукаючи там дитячі травми, знаходячи котяче гівно. Мамо, що це? З допитливою цікавістю казала дитина. Мамо, чому? Тривожно думала дівчина. От і півень теж думав, і в суп потрапив, а ти дій. Дякую.